Вулиці перейменовані на честь Героїв України. Це найвища державна нагорода, це військові, які з 2014 року боронять Україну, або які з 24 лютого встигли зробити такий героїчний вчинок, який перевершує, можна сказати, їх, да, там, інших військових, які служили разом з ним. Тобто це не применшує подвигу інших військових, але відзначає конкретних людей, якщо вони здійснили такий величний вчинок. І три вулиці на честь Героїв України названі на околицях міста, тобто одна з них Махачкалінська, це в Пересипському районі, і дві в районі 411-ї батареї. Також розпорядження це, ну, неприємний момент в тому, що, наприклад, вулиця Махачкалінська – це вулиця, проти найменування якої виступили родичі і військові частини. Тобто в 22-му році одна з військових частин просила дійсно назвати таку вулицю на честь Віталія Блажко, але по цій пропозиції була відмова. У подальшому, коли процес деколонізації розпочався, коли було прийнято закон, то Міністерство ветеранів, військове командування різного рівня і родичі загиблого звернулися з проханням мера назвати вулицю Жуковського, оскільки вона підлягає перейменуванню. Незважаючи на це, протягом півроку це прохання взагалі ігнорувалося. В результаті на громадське обговорення було виставлено зовсім іншу пропозицію, а саме Махачкалінську. І ми бачимо, що винесши розпорядження, мер апелює до пропозиції 22-го року, по якій вже було відписано відмову. Це така цинічна якась незрозуміла поведінка, яскравий приклад, як не рахується з родичами загиблих, з думкою командування, чомусь мерія вирішила і перейменувала таким чином вулицю. Ну і, наприклад, що стосується вулиці Якутської, яку назвали на честь Ігоря Бедзая, то ситуація тут взагалі кричуща. Тобто, коли з'явилося повідомлення, що таку вулицю хочуть перейменувати на честь Ігоря Бедзая, вона невеличка, знаходиться в приватному секторі на околицях, то командувач ВМС і дружина героя, вони звернулися з проханням цю вулицю не називати таким чином, а розглянути перейменування проспекту Гагаріна. Тому що проспект Гагаріна вирішили перейменувати, пропонували йому назву Нескорених, на громадському обговоренні ця назва не пройшла, тому проспект все одно мають перейменовувати, відповідно, була така пропозиція на честь Героя України його перейменувати. Натомість така пропозиція мер її не виніс на громадське обговорення, виніс все-таки Якутську і перейменував на Якутську. Тобто в даному випадку ми бачимо, що чомусь міський голова вирішує питання перейменування вулиць без думки командування, без думки родичів загиблих. І, на жаль, в Одесі, Одеса одна з багатьох міст, де родичі загиблого після смерті найближчої людини, яка віддала своє життя за мирне життя тут, в тому числі за можливість функціонувати органам влади в Одесі, вимушені боротися вже після смерті за те, щоб за пам'ять про свого героя, який нагороджений найвищою державною нагородою.